Надіюсь, що мене видно за цими коробками. Невеличка міжсезонна розпаковочка. Трошечки приїхало гостинчиків з Ібісу і знову ж таки актуально, блекаути, шмекаути, декілька штук замовив, дуже круті лед-лампи, такий ліхтар. Він тут і на магніті. Тут стоїть дві великих літіонних батарейки, але він заряджається також від ю ес бі, ну від класичної зарядки, від телефону. Мощні, круті, дуже функціональні, зараз дуже актуальні, по демократичній ціні тисяча триста, абсолютно нові, три роки гарантія від виробника, ну це таке на правах реклами. І ще взяв декілька штучок, ось такі невеличкі, карманні також ліхтарики з платою двісті п'ятдесят міліампер акумулятор, сто тридцять п'ять метрів світить, зарядка від ю ес бі, чотириста люмін, ось такі будуть по триста шістдесят гривень. Все нове, все супер-пупер мупер, тож замовляйте, поки є в наявності. І знову ж нагадаю про свою торгову телегу. А це ми зараз будемо розпаковувати ось так. Знову ж таки, керамбітик Skiff Outdoor. Опа, чпунць. Минуле відео сидів, тут ще було купа листя, я в футболці і шортах був, а наразі у нас оп, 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 оп. зе ес у показує хіп-хоп. Так, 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 так. Це ми зараз ось так. Що ви бачите перед собою? Це реальний скарб. Новиночка, яку запустила компанія Ibis, бренд Viking, Ілюхі Краснову привіт. Дуже якісні, дуже круті речі. Оп. Ви погляньте на цю термобілизну. Це ж просто... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Columbia Pictures представляє таке на тіло з класною, правильною такою посадкою і з широким безпосередньо піддівом ось такі штанці. Термобілизна — актуальна тема. До речі, на моєму каналі цей рік, як Бог дасть життя, все буде добре. І завтра на мій будинок не прилетить дрон, то хочу дуже познімати для вас зиму. Термуха One Piece One Love. І ви погляньте, яка крута упаковка. І на подарунок, до речі, посилання на цю термуху, на бренд Viking залишу в коментарях. І знову ж таки нагадаю про фонд гаджета, допомога там, де вона потрібна. Не забувайте про це кожного дня, бо наше зе ес у, наш спокій – це їхня велика, просто колосальна заслуга. Ну і ось така Коробочка. Опа. Опа. До речі, гострий. Він такий начебто дитячий і недорого коштує, але при цьому я вам хочу сказати, що воно має бути. Так, оп, оп, оп. Так, коробка в коробці. Це все ми скидуємо сюди. А, все, все вірно. Все вірно. Знову ж таки, бренд Viking, зима. Як там кажуть, ноги в теплі, голова в холоді. Дуже круті носочки. Зараз навіть ми їх і розпакуємо. Ви погляньте на цю лялечку, ви погляньте на оцю махру. Навіть отак от покажу. Дуже зручні, дуже круті і під ліміго мої це то, що лікар прописав. І ось основний наш скарб. Ви погляньте, що під зиму буде дуже актуально і буде дуже... Так, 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 так. Розриваємо то все діло. Чим вам не Сімс? Погляньте ось так. Погляньте ось так. Відкриємо то все діло. Нарешті в мене є не та рижа лижничська курточка з білим з хендехоха, яку я купив біля... Ні, а, стоп, це брательник подарив. А це вже буде моя така основна на зиму, на холодну пору року курточка від бренду Viking. Це наш український бренд, в складі якого розробник Ілюха Краснов. Погляньте так, погляньте ось так. Зараз роблю невеличку перебівку, вдіваю і її показую на собі. До речі, у мене зріст метр сімдесят вісім, ну, зараз, мабуть, сімдесят дев'ять, ну, вісімдесят кілограмів. Метр сімдесят вісім на вісімдесят кілограмів. Це, щоб ви знали, просто і побачили на собі. Го просто в відео. Друзі, погляньте, яка краса. Зараз ось навіть так далі камеру відсуну. Нагадаю, мій зріст метр сімдесят вісім і вісімдесят кілограм. Ось ця курточка. Треба подивитися, який тут розмір вона. А, елічка, класика. Ось так то все виглядає. Дуже прикольний в зовнішньої сторони кармана. Така, бачите, як велюрний велюр, типа софшела з такого матеріалу. Ось такий крутий куртяк. І саме головне, щоб туз завжди був ваш в теплі, також не продути. Ось така дуже крутецька курточка. Тут затяжки, тут затяжки. У мене вже на зиму є реально ця крута курточка. Погляньте на цю лялечку. Просто капюшон не капюшон. Це не тільки береговий джиг, це не тільки зима, а це ще, ну, риболовля з човна, коли потрібно вдіватися як на зиму. Лялечка, отражателі так звані, затяжки, от просто така, здавалось би, дрібничка, але вже ти рукавички сюди чпунь, чпунсь, і ти вже все, батя в зданні. Просто от курточка дуже приємно здивувала, і я впевнений, що термуха буде класна.
Екіпірувався на зиму. Не забувайте ставити свої вподобайки на всі товари. В описі під цим відео буде посилання. Носочки топ, я вже там другу пару чи третю беру, там за ці всі роки дуже гарна якість. І термуха, ну термуха, пф, холодний період року, зима, якісь риболовлі, десь щось типу, тож, тож якось так. Друзі, радий був вас вітати на своєму каналі. В кадрі був Юрій Вознюк, фон гаджета, допомога там, де вона потрібна. Ставте вподобайки, підписуйтесь, обійняв, підняв. До побачення.